Всім привіт! Як схуднути в животі? Це питання турбує багатьох. Сьогодні я з тобою, сертифікований нутриціолог Olga Stepanova, відповім на це запитання. Всі ми знаємо, що від стресу зайві проблеми. Але не тільки. Від стресу ще й зайві кілограми. Чому від стресу все уходить в живіт і боки? Давайте з вами розберемось. Подивіться, яка динаміка останніх років. Всі ми знаходимось у червоній зоні наразі. Є два типи реакції на стрес. Перше – це адреналінова реакція. Тоді, коли ти перестаєш їсти і худнеш на очах. А другий тип реакції – це кортизольний тип реакції, коли хочеться їсти як не в себе. І що робиться? Вірно, ти набираєш вагу. Сьогодні ми поговоримо про кортизольний тип. Але якщо ти маєш перший адреналіновий тип і ти худнеш і не можеш нічого їсти при стресі, пиши в коментарях, ми розберемо це питання у наступному відео. Ну що ж, пропоную тобі поринути зі мною в цікаву історію про пана кортизола. Пан кортизол у нашому організмі робить важливі функції. Наприклад, він регулює рівень глюкози. Друге, підтримує нервову систему. Третє, активізує мозкову діяльність. Також пан кортизол контролює тиск і захищає тебе від інфекцій. Але буває так, що пан кортизол стає дуже могутнім, його в твоєму житті дуже багато. І він не справляється і потребує дуже багато ресурсу. Що ж тоді відбувається? Кортизол у нашому з вами житті здобув собі погану славу. Зараз дуже багато стресу, і наш організм не встигає адаптуватися. То що ж відбувається у нашому організмі? Для того, щоб кортизол підтримував свій рівень, йому потрібна глюкоза. Тому пан кортизол йде до пані печінки і змушує її виробляти як можна більше глюкози із вашого білку та жирів. Натомість до ваших клітин ця глюкоза не потрапляє, тому що кортизол все врахував і заблокував інсулін, який повинен переносити глюкозу до клітинки. Ваша клітинка потребує енергії, ви відчуваєте втомленість, хочете їсти, відчуваєте голод. І перше, що ви будете хотіти, це ви будете хотіти щось швидко насичитись. А насититись швидко ви можете лише цукрами, які швидко у роті перетравлюються. Це тістечка, печиво, шоколадки, батончики. Тому нам так хочеться одразу їсти. Що ми робимо? Якщо ви з'їли одне печиво, чи шоколадку, чи цукерочку, Ви підняли рівень глюкози? Так, її стало багато. Але ж пан кортизол заблокував інсулін. І те, що ви з'їли, воно не йде у клітину, а вільно плаває у вашому організмі. Тож, що ми маємо? Печінка не виробляла велику кількість глюкози. Ви додали глюкози із тістечок шоколадок. І ми маємо психічно-нервове збудження і одночасно нестачу енергії, тому що вся ця глюкоза не пішла у клітину. А пан кортизол на цьому не зупинився, і він рухався далі. І ви рухайтесь зі мною. У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено дослідження, де була відібрана група жінок. І напередодні у них спитали, чи отримували ви стрес. А потім покормили їх. Коли зробили заміри, то стало зрозуміло, що ті, хто напередодні відчував стрес, худнули набагато повільніше і спалювали калорії набагато менше. І високий мали рівень інсуліну. А якщо ми все це маємо, то схуднення не відбувається. Тож ми повертаємось з вами до нашої історії з паном кортизолом. Так, ну що ж він зробив? Значить, глюкозу він собі добув, пана інсуліна заблокував. Тепер що має? Багато глюкози для нього, але глюкоза ще може вийти іншим чином. Тому він і це продумав, і переходить до пана лептина. А пан лептин, між іншим, керівник регулювання поживних речовин в організмі. Якщо ви маєте нормальний рівень лептину, і навіть якщо ви з'їсте зайве, то він зробить таким чином, що все це зайве буде розходуватись. Він активує бурий жир і включить витрату енергії. А також підніме ваш настрій, а разом з настроєм підніме і вас з дивану, підвищить вашу активність, і ви будете хотіти витрачати ці калорії. Та пану кортизолу це не потрібно. І він приходить і блокує пана лептина. Лептинорезистентність в організмі призводить до переїдання, до потягу до високовуглеводних продуктів, таких як солодких фруктів, меду, різних типів солодощів. І що ми маємо? Ми маємо збільшення ваги. Ще одне зауваження для вас. Так буває, що в організмі не відбувається стресу, але лептинорезистентність присутня. Це відбувається тоді, коли в організмі є запалення. Ви не зможете схуднути, якщо маєте системне запалення в своєму організмі. В такому випадку я рекомендую зробити вам загальний аналіз крові і виявити, чи дійсно це у вас так. На стресі людина не може насититись, тому що не відчуває сигналів лептину в організмі. Але що ви думаєте? Пан кортизол на цьому зупиняється? Ні, йому й цього замало. І він рухається далі. А далі пан альдостерон. Це його товариш, схожий гормон, який відповідає в нашому організмі за баланс натрія і калія, за підтримку рівнів різних рідин в організмі, а також за ваш тиск.
При високому кортизолі рівень альдостерону знижується. І ми можемо відчувати це як дегідратацію, підвищення тиску, а також потяг до солоного. Якщо тобі знайомі ці симптоми, пиши в коментарях. Історія про пригоди пана кортизола у нашому організмі не закінчується, і він йде далі і переходить до такого гормону, як пролактин. Напевне, всі жінки про нього чули. Що він робить? А його він навпаки змушує працювати і працювати. Пролактину в організмі стає все більше і більше. Як ви можете це побачити? Якщо ви, жінки, відчуваєте характерні болі у період місячних або Пе Ем Ес, якщо ви маєте набряк молочних залоз, то у вас точно є пан кортизол. Ну як, сподобалась вам історія про пана кортизола? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. І я впевнена, що в кожного з вас промайнула думка, як же зарадити цій проблемі, як же вгамувати пана кортизола. Щоб схуднути в животі, треба зрозуміти, чи це витівки пана кортизола. Тож я пропоную тобі пройти тест, щоб це вияснити. Відповідай на запитання так або ні. Якщо ти маєш три і більше позитивні відповіді, то, можливо, в тебе кортизольний тип набору ваги. І я пропоную тобі ще подивитися на ось такі можливі прояви. Для того, щоб вага пішла вниз, потрібно створити стрес-протекцію. Для цього використовуються різні нутриціологічні інструменти, такі як антистрес харчування, різні практики, спеціальна активність і багато іншого. Хочу зауважити, що для того, щоб скинути зайву вагу при цьому типу, не можна тренуватися силовим навантаженням, тому що будь-яке силове навантаження, силова активність, тренування в тренажерному залі з гирями, з гантелями підвищує рівень кортизолу. А якщо він у вас і так вже ого-го, то що ми будемо мати? Тільки погіршення ситуації. Тож, записуйся до мене на консультацію, контакти ти знайдеш під цим відео, на сайті. Я запропоную тобі саме ті інструменти, які потрібні тобі для того, щоб схуднути в животі. До зустрічі!